В цьому відео ти дізнаєшся, що таке стоп-лосс, як його ставити і чому він тобі життєво необхідний, якщо ти хочеш бути успішним трейдером. Мене звати Владислав Ідашкін, аналітик команди BikoTrading. Погнали! Що таке стоп-лосс? От уяви, що в тебе є 10 тисяч доларів і ти на них купляєш біткоін по 70 тисяч. Ти думаєш, що біткоін доросте до 100 тисяч і ти зможеш його там продати і заробити на цьому. Біткоін не те, що не росте, він розвертається і йде в іншу сторону. І от для того, щоб обмежити максимальний збиток, ти вирішуєш сказати біржі: біржа, сонечко, будь ласка, якщо ціна дійде до 60 тисяч, ти продай весь біткоін, який у мене є. Так, я розумію, що це буде збиток, але краще маленький збиток, ніж велика втрата. Просто відправляєш заявку на біржу, ну і якщо ціна дійде до цієї ціни, то заявка виконається і в тебе закриє всю позицію, тобто продасть всі біткоїни, які в тебе є. А ось що сталося б, якщо б ти в цьому випадку не поставив стоп. І це стається не тільки в цьому випадку, а взагалі дуже-дуже часто з багатьма новачками. Ціна падає. Падає дуже-дуже-дуже сильно. І от в даному випадку вона би впала на 65%. Що це означало би конкретно для твоїх 10 тисяч доларів? Це означає, що у тебе було би не 10 тисяч, а уже 3500. І ти би в такому жаху був би через це, психологічні проблеми, ти би не спав, ти би не їв, тебе би це всередини просто роз'їдало. А якщо це було не ті гроші, які ти можеш дозволити собі втратити, то все могло б бути ще куди гірше. Якщо у тебе було щось схоже, або ти знаєш, які це будуть емоції, будь ласка, поділись в коментарях, це важливо. Саме тому завжди важливо ставити стоп, для того, щоб не попадати в такі ситуації, з яких майже неможливо викарабкатись. Адже ці люди, які купили по 70 тисяч, я тобі гарантую, вони є. Вони досі пересиджують весь цей збиток, і їм прийдеться сидіти ще 2-3 роки, вони нічого не зможуть зробити з цими грошима і просто чекатимуть, поки біткоін вернеться на ту ціну, по якій вони його купили. Тепер, як взагалі ставити стоп? Зараз це покажу. Єдине, що хотів договорити, це те, що в нашому ком'юніті ми завжди розказуємо нашим трейдерам про важливість стопа. І всі сигнали, які ми там кидаємо, ми теж показуємо, що потрібно ставити стоп. Ось тут я стоп скидаю зразу позицію, яку я відкрив, показую стоп, я поставив ось тут. Ось тут скидаю позицію, яку відкрив, говорю стоп, поставив ось тут. І так далі. Тому ніколи не нехтуйте. А якщо вас цікавить вчитися під супровідом експертів, то, будь ласка, в описі буде посилання на ком'юніті або безплатну групу з сигналами. Як його ставити? Для цього перейдемо на Binance. Ось у нас пара біткоін USDT. Для прикладу, купимо біткоін по тій ціні, яка є зараз, на 15 доларів.
Бам! Купила маркер, ордер виконано. У нас є позиція на очікуванні того, що ціна виросте. Ціна там може вирости, ну, скажімо, 21-22 тисячі. Ось цього ми очікуємо. Але на випадок, лише на випадок, якщо ціна не буде рости, а навпаки буде падати, то ми хочемо закритись, допустимо, коли ціна дійде до 18 тисяч доларів. Для цього нам потрібно поставити стоп-лосс. Ми маємо клікнути на меню Stop Limit. Клікнули. Нам потрібна права частина. Тут ми вибираємо, що хочемо продати всі 100% біткоїнів, які у нас є. В ліміті ми вибираємо, де буде наш стоп-лосс. Тобто ми хочемо його поставити на 18 тисяч. Для цього тут вводимо 18 тисяч. Стоп – це те місце, коли з'явиться наша заявка на продаж біткоїнів в стакані. Стакан – це ось ця ліва частина. Це всі біткоїни, які зараз є в заявках на продаж або на покупку. В стопі зазвичай довго не думайте, просто вводьте число трошки більше або трошки менше вашої позиції. В даному випадку 18100. Нажимаємо на продаж BTC і тут перечитимо. У разі, якщо остання ціна опуститься до або нижче 18100, то буде розміщений ордер на продаж всіх біткоїнів, які у нас є, по ціні 18 тисяч. Все правильно? Вірно. Нажимаємо підтвердити. Тут у нас з'явився наш ордер. Ось і все. Друже, якщо ти хочеш далі розвиватися як трейдер, обов'язково подивись відео про те, як правильно використовувати TradingView. Це ось такий от сайт, де можна малювати графіки, аналізувати монети, створювати торгові ситуації і ділитися сигналами, або читати чужі. Бажаю тобі класних вогняних трейдів. Дякую, що вкладаєшся в себе. Успіхів тобі!